Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо інвертор автомобільний на двадцять чотири вольти від компанії VOLT, модель A C дві тисячі п'ятсот R. Постачається в фірмовій упаковці інвертор. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться сам інвертор і дуже потужні дроти підключення. Інвертор доволі масивний, важкий, повністю в металевому корпусі, як ми бачимо. З однієї сторони у нас потужний кулер для охолодження, роз'єми для підключення, е, дротів. З іншої сторони у нас повноцінні дві розетки і кнопка ввімкнення. Номінальна потужність даного інвертора, як заявляє виробник, дві тисячі п'ятсот ватт. Максимальна потужність п'ять тисяч ватт. При купівлі на інвертор також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.